На шиї зашморг, в ногах два величезні букети з чорних та кислотно-зелених троянд. У Дніпрі готується демонтаж Ломоносова. Чиновники пояснюють, чому.
Ми не повинні забувати, що він вперше, хто почав використовувати назву української мови як російсько-польською, та в одним із важливих його задач він завжди казав, що треба підкреслювати важливість російського народу над другими іншими народами.
Комунальники розуміють, демонтаж буде непростим. Пам'ятник із суцільної бронзи важить зо 30 тонн. Напередодні вже відпиляли масивні кріплення, отож знімається Ломоносов доволі легко. Труднощі ж виникають потім. Вже декілька разів поспіль робітники намагаються укласти пам'ятник на землю, аби вже в горизонтальному положенні перемістити його на причіп, але той не здається і гордо стоїть рівнесенько на своїй прямокутній підставці. Простояв тут Ломоносов десь півстоліття, замінив на постаменті пам'ятник Катерині II, що загадково зник в часи фашистської окупації міста. Сьогодні ж за півгодини старань комунальникам таки вдалося укласти пам'ятник на причіп. Містяни здебільшого демонтаж схвалюють.
Ну, яке, скажімо так, відношення мав Ломоносов до Дніпра? Це представник передусім Росії був, імперської Росії, Російської імперії. І я так думаю, що, мабуть, йому не місце у Дніпрі.
Зрозуміло, чому так зараз. Бо якщо спитати у маріупольця, як йому оце все русське, тоді відповідь буде зрозуміла.
Історики додають, в радянській системі ідеологічного впливу Ломоносов мав величезне значення. З ним пов'язують початок російської науки. От тільки знання, якими так пишалися росіяни, насправді були здобуті вченим у Західній Європі.
Росіяни майстри підроблювати документи і творити з людини, особливо померлої, ту форму, яка їм потрібна для конкретної сьогоднішньої задачі. Ініціатива встановлення Ломоносова – це дещо провінційне бажання відповідати високим нормам науки у розумінні не науковців, а бюрократів на місцях.
Пам'ятник Ломоносову, як і інші сім російсько-радянських, відправиться на територію одного з комунальних підприємств міста. Подальшу долю цих пам'яток вирішуватиме міська влада. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.